Ого, це що, кросівки чи набір принцеси? Це emoji Bow Pink, і вони принесли із собою цілий світ солодких дрібничок. Дивимось, що в коробці. Буде рожево. Отже, відкриваємо коробку, і тут починається магія. Запасна шнурівка, бо одна пара на настрій, а друга на характер. Брелок бантик і брелок лапка. Це вже майже ювелірка для кросівок. Ароматизатор. Пахне солодко, як улюблений ліпсмак у дитинстві. Щітка для замші, тому що ми стильні, але чисті. Наліпки. Клеїш, куди душа забажає. І срібний браслетик. Ну все, я закохана. Пара кросівок emoji Bow Pink. Рожеві, милі, з бантиком, як у Барбі після вечірки. Тепер до самих кросівок. Вони виглядають як рожевий сон. Замшева фактура, акуратні строчки, м'який бантик спереду. І все це в ніжному, але помітному рожевому. Це не Барбі style, це вже emoji естетика в реалі. Якщо твоя внутрішня дівчинка досі любить зефірки, вони для неї. Незважаючи на милоту, це зручні кеди. Язик м'який, підошва пружна, стопа тримається стабільно. Не лише для фоточок, в них можна реально гуляти містом весь день. Ця пара для мрійниць, для фей, для фанаток Pinterest і тих, хто носить серце на рукаві. Якщо ти любиш увагу, блиск і стиль без компромісів, emoji Bow Pink чекають саме тебе. Пара, яка дарує не просто вигляд, а цілий настрій. І бонусом коробці це реально приємний сюрприз, що робить покупку ще солодшою. Одна пара крос, сім аксесуарів у подарунок. Та де таке ще знайти? Тисни лайк, якщо тобі теж хочеться рожевої магії. Напиши в коментарях, який бонус із коробки тобі сподобався найбільше.